Матчі цих команд завжди були принциповими і напруженими, ще з часів союзних чемпіонатів. Перед грою кияни і дніпропетровці мали по 40 очок, щоправда, динамівці дві гри в запасі. Початок виявився несподіваним. Олексій Телятников, скориставшись помилкою захисників господарів поля, вже на п'ятій хвилині відкрив рахунок. Цей гол не приголомшив, а розлютив динамівців. Йшла атака за атакою. Були моменти один гостріший іншого. І врешті-решт на 27-й хвилині Андрій Шевченко зрівнює рахунок. Ще в першому таймі м'яч кілька разів мав побувати у воротах Дніпра. Кращий бомбардир «Динамо» Сергій Ребров незрозуміло як не влучив у ворота. Після перерви, під час якої болільники, це традиція на стадіоні «Динамо», змагалися за призи фірми «Адідас», кияни продовжили наступ. І вже на другій хвилині другого тайму, безперечно, найактивніший у складі господарів Шевченко виводить свою команду вперед. Динамівці мали ще багато моментів для взяття воріт. І до того, як відомий футболіст, а нині арбітр Володимир П'яних, який, до речі, проводив свій останній матч у вищій лізі як суддя, вилучив з поля за грубість Олександра Поклонського, і після того. Дніпро ж у другому таймі запам'ятався лише ударом Дмитра Тутиченка. Отже, матч так і завершився 2-1 на користь киян, які одноосібно тепер посідають другу позицію.